Бажаю здоров'я, шановні підписники, хочу похвалитися перед вами ось такими топірцями. Це мої, так би мовити, спроби в слюсарці, опановую за допомогою створення них полірування металу, виведення потрібних форм за допомогою підручних і не дуже підручних інструментів. Ось цей топірець був виготовлений вперше. Він по своєму дизайну, структурі схожий на бартку, але це не є бартка. Бартку можна тільки викувати, бо е, ці топірці зроблені з сокир. І обух бартки ніяк не повториш на звичайній сокирі. Е, цей був зроблений зі мною, як я вже казав, перший. Роблю я їх з сокир е, якоїсь такої, які просто купую, але у них не дуже добра якість. Як бачимо, на поверхні є різні такі непровари металу, чи що, не знаю, як їх назвати навіть. І навіть е, гарно відполірувавши цю бартку, вона не має такого гарного вигляду, тому я її покрив цинком для захисту. І ось такий в неї суровий вигляд. Це друга бартка. Тут якість самої сокири було трохи краще, видно ось тут залишки цих таких непроварів ритвин, і тут такий серйозний пузирик. І ще можна помітити, що якщо гарно почистити, заполірувати, де вони, є, є такі вкраплення іншого металу, я так думаю, це за допомогою зварки вони приховують ці непровари. Тому пускати такі сокири на, на топірці не жаль, а для мене це корисна, корисна практика. Зараз ви побачите відео про те, я як робив, як я робив ось цю красунечку. Ну, не красунечку, а це топірець. Бартку не назвеш, але топірцем цілком можна назвати. Хочу показати, як з такої не дуже вдалої сокирки зробити якийсь ось такий топірець. Чому не дуже вдало? Тому що ну, сама якість цього виробу доволі низька, от я вже її більш-менш обточив, обідрав, надав форми і починають скриватися якісь такі сюрпризи, які такі непровари всередині, дуже погана поверхня. І цю поверхню треба зішліфовувати, ці всі ритвини треба виполіровувати. Не тільки для того, щоб надати якусь впізнавану форму гірського топірця, а для того, щоб виправити ці всі недоліки самої сокири. З інструменту у мене, на жаль, є тільки болгарка, але оскільки заряджати батарею я не маю дуже великої змоги, то все приходиться робити більше ручною працею. Це напилок, як бачите. Та багато-багато часу. Але мені це подобається, ця вправа, крім того, що дозволяє виробити певні навики, дає якесь таке медитативне зосередження, коли ти годину за годиною проводиш біля цієї роботи час, докладаєш якісь певні зусилля і бачиш, що вони виливаються. Це не тільки дозволяє виробити навики слюсарці, які я хочу, які, якою я хочу володіти, а й дозволяє відпочивати психіці. Спеціально не сильно звожу лезо, бо м- цю сторону я ще не опанував добряче, і саме зведення барток та їхня заточка – це майбутнє, чим я буду займатися. Зараз поки що слюсарка, ази поліровки і ну, виведення тих форм, які мені потрібні. Ось така вона готова. Бачите, що на обусі залишилися сліди цієї такої не дуже гарної поверхні. З цим каверном нічого і не вдалося зробити, всередині їх ще також може бути. Топорище я роблю теж із заготовки до якогось ручного інструменту. Підбираю на ринку ту довжину, яка мені потрібна, і вивожу ту форму, яку, яку я хочу зробити. Роблю їх по аналогії до старих барток гуцульських. Це асиметрична форма руків'я, яка допомагає не тільки добре контролювати інструмент, а й надає міцну форму. Обов'язково гарно відполірувати, тому що тобі користуватися цим топорищем, воно буде в твоїх руках, і ти повинен отримувати насолоду від того, що береш до рук цей інструмент. Ось така приблизно форма повинна бути. Щоб проявити малюнок і зберегти саме топорище, ляна олія. От бачите, як воно помінялося, яких барв красивих набрала, їх приємно її в руках тримати. Це, це просто неймовірні відчуття. Дуже задоволений роботою над цим топорищем. Це кайф. А ось так виглядає вже зібрана, зібраний топірець. Це не бартка, а топірець. І дуже-дуже-дуже ним я задоволений на даний момент. А зараз, що ж, хочу вам побажати високого лету і, надіюся, до скорої зустрічі.